Доброго ранку всім! Сьогодні хочу показати звичайний старт ігрового дня в Broken Ranks. Ну, це вже не звичайний, це вже трішки пощастило. Далеко не завжди таке буде, але бонус приємний. Отже, одразу після старту отримуємо бонус, декілька ключів. В подальшому необхідно зробити орієнтир на щоденні квести. Бички Стасіка проходяться легко, гігантські фляги мани довго крафтяться, їх одразу можна змінити. Хоча в кого є інгредієнти, може зробити. Боса, боса і звичайних супротивників.
Все, починаємо свій шлях. Знову ж таки, боса путі приключення через Бейрн також змінюю, щоб все зробилось максимально швидко. Все, завдання наші отримані, і йдемо до першого із них. По дорозі знаходимо ось такого ястреба. Спробуємо його забрати. Для цього нам потрібна допомога. Допомогу спробуємо когось покликати. Не вийде дочекатися, щоб шит вдарив перший. Якби він наклав свої дебафи, у нас би був більший шанс попадання. А так, всього-навсього п'ять відсотків. Ну, думаю, тепер демеджа вистачить <laughs> вкласти його за один хід, навіть без друїда.
Хоча не вистачає дебафів. Ну, це дебаф для мене на зменшення дальнього захисту. Не вистачає дебафів для ближньої атаки, так би наші вари розбили їх досить швидко. Ну, нарешті пройшов хоча б один ближній дебаф, ну але тільки на один хід, з якого вже ніхто не бив. Я продовжую бити маленьких ястрібів, щоб зменшити шкоду по групі. На цей раз вдалося.
Ну, пукан, добивай. Вже кращого шансу не буде. У, всіх вітаю! Так, а ми продовжуємо свій шлях. Якщо ваш рівень сто двадцятий і вище, то виконуючи квест Бички Стасіка, я рекомендую взяти квест додатково запаси гарнізону. Він заключається в тому, що також необхідно вбити дві пачки бичків, плюс перекрафтити їхні ресурси. Це додатковий бонус для вас. Беремо завдання Стасіка і починаємо полювання на бичків. Проходимо дві пачки тих, яких нам було по квесту, і решту добиваємо в спокійному режимі. Перебивши декілька пачок яків, ми отримуємо виконане досягнення десять супротивників і отримуємо наших п'ять шкір яка. Надалі вони нам потрібні для переробки. Ми приходимо до станка і перероблюємо. Заодно можемо перекоптити м'ясо. І повторюємо процедуру чотири рази для виконання наступної частини квесту. Здаємо квест, отримуємо додаткову винагороду. Оскільки нам не вистачає ще нанесення критичного удару, можемо взяти два наступні квести.
Блін, забув ворона вивчити, йо-моє.
Вони беруться також тут, неподалік, і проходяться в одній локації. Збор грибів і полювання на єті. Для того, щоб прискорити проходження полювання на єті, необхідно одразу мати при собі шістдесят тисяч і три брюшка. Ось ми беремо три брюшка, шістдесят тисяч у нас є. Обмінюємо і направляємося в сусідню локацію для полювання на єті і збора грибів. Ось таких єті нам необхідно перемогти шість штук.
Перебивши єті, ми направляємося в печеру, яка знаходиться в цій же локації, для того, щоб позбирати грибів. І збір грибів відбувається саме в цій локації. І збираємо двадцять штук. Як тільки гриби зібрані, повертаємося до травника. Здаємо ці два квести. За перший отримуємо сто дукатів, за другий отримуємо вісімсот сорок опита для дрифів. За сто дукатів ми зможемо купити прохідку на адмірала.
А тут наших командоменту видає трохи навіть.
Все, тепер направляємося на побиття трьох босів.
До енергії менту.
По дорозі знаходимо чергового чемпіона і спробуємо його забрати. Нічого не випало, продовжуємо свій шлях. Маючи можливість, я обираю три боса, можна познання, я піду на Ібравуля Хард.
А, до речі, цього, там я щось бачив відос.